Усім привіт! Ви на моєму каналі, і я вас дуже рада бачити. І в сьогоднішньому відео ми з вами обговоримо таку досить незвичну тему. І особисто я на українськомовному ютубі ще не бачила таких відео, тому думаю, це буде багатьом корисна інформація, якої я набиралась досить довгий час, і зараз хочу поділитися нею із вами. Ну що ж, наша сьогоднішня тема – це що потрібно блогеру, який знімає на телефон. Як ви вже зрозуміли, я знімаю на телефон, і перша річ, яка обов'язково потрібна, це і є сам телефон. Звісно, було б добре, якби це був якийсь iPhone 13, 14, 15 і так далі, у якого просто чудова камера. Але у мене Redmi Note 11S, я вам буду вставляти фото, щоб ви також могли бачити і уявляти собі, як це все виглядає. У мене задня камера на 108 мегапікселей. Це досить хороша якість для Redmi, для звичайного Android. Тому в цілому такий телефон досить нормальний для зйомки відео, особливо для TikTok, Instagram і так далі. Для YouTube взагалі було б чудово мати якусь камеру, але поки що у мене немає <laughs> 60 лишніх тисяч гривень, щоб купити собі якусь Sony або всіма популярна камера Canon G7X і так далі. Звісно, для телефону нам потрібні усілякі аксесуари, різні чохли. Ось, наприклад, у мене є ось такий от гарний чохол, тому що коли я налаштовую кадр, у мене телефон може кудись впасти, трішечки приземлитись, тому завжди потрібно мати чохол, тому що я взагалі не розумію людей, які ходять без чохла. Він обов'язково має бути. Також це захисне скло. У мене захисне скло тільки на самому екрані, на камері у мене захисного скла немає, але, в принципі, я досить обережно намагаюся ставитись до нього, і у мене, в принципі, чохол такий, що закриває ділянку біля камери, і вона в цілому у мене не постраждала. Також у мене є до нього серветка, щоб постійно протирати камеру. І, до речі, це такий вам лайфхак, тому що я знаю, багато хто навіть не знав про те, що камеру потрібно протирати перед тим, як зробити фото. Тому, будь ласка, протирайте камери, коли ви знімаєте відео, адже це дуже сильно покращує якість відео, якість фото і взагалі всього кадру. Далі, що вам обов'язково потрібно мати, тому що якщо у вас цього не буде, ваші відео будуть мати просто жахливу якість і взагалі кадр буде виглядати жахливо. І це джерело світла. Джерело світла може бути будь-яким. Я використовую кільцеву лампу, але раніше, коли у мене її не було, я брала три лампочки. Одна у мене була настільна, одна, яка висіла, і ще одна настільна, але вона вже підключалася в розетку. Я також включала світло в кімнаті, в якій я це все знімала, І у мене ось таким от чином була хоча б трішечки гарніше освітлена картинка. Також вам обов'язково потрібен штатив. Ви можете купити кільцеву лампу, така як у мене, вона одразу йде зі штативом. У мене тут навіть три виїмки для телефону. Тут у мене є багато різних режимів світла, один такий холодний відтінок, один теплий, один щось середнє між цими двома. Також у мене є різні різнокольорові, тому мені взагалом подобається ця лампа, і я користуюсь нею вже, це, звісно, моя друга лампа. Одна в мене зламалася, тому що на цих лампах досить непрактичний штатив, тому якщо все ж таки ви будете купляти, я вам раджу купити також ще окремо штатив, тому що він буде у вас дуже ламатися. Також я собі купила штатив за буквально 50 гривень, ось такий от. Він дуже малесенький, мініатюрний, його дуже зручно брати у різні поїздки, тому що я коли їхала на море, я його брала, коли не вистачає місця у валізі і брати цілу лампу взагалі непрактично. Можна взяти якраз таки ось цей маленький штатив. Коли вам потрібно зняти кадр з іншої сторони, а штатив на лампі є тільки ось з одної, то можна взяти ось цей от штатив і поставити сюди телефон і знімати вже з іншого ракурсу. Ну і, звісно, те, без чого ви взагалі не зможете обійтися, якщо ви хочете стати блогером, якщо ви хочете знімати відео, вам обов'язково потрібно буде зарядний пристрій, а особливо блочок, тому що до блочка підключається усе, бажано мінімум 2 блочка, тому що на один ви можете підключати зарядку, будете заряджати свій телефон, в інший підключаєте лампу і далі все, що вам потрібно. У мене ось такий от на 33 вольта, ну без нього ви просто не обійдетеся. Я раджу вам брати павербанк, тому що якщо ви йдете кудись, наприклад, знімати на вулиці відео, то у вас легко і дуже просто <laughs> може розрядитися телефон. В один можна підключити зарядку і заряджати телефон, а в іншу можна підключити там, наприклад, ту ж саму лампу. Якщо все-таки ви її там кудись берете, то це досить зручно. Ну і, звісно, переноска, тому що дуже часто розетка може бути задалеко. У мене переноска якраз таки зараз підключена до моєї лампи. Я її підключаю тільки туди, тому що тут, де я знімаю, в цій зоні, у мене тут немає розеток, ось тільки отам от. А туди моя лампа не достає. Тому у мене є дуже довга переноска, і вона мені якраз по всій кімнаті, її дуже зручно постійно доставати і класти. Також те, без чого не обходиться майже жодне моє коротке відео, це декор. Поки я буду вам показувати весь мій декор, з якого ви будете просто в шоці, скільки у мене його. У мене тут просто декор на любий смак. Спочатку у мене йде найголовніший мій атрибут, який я просто обожнюю. Це просто моя любов, і це свічки. Ось така от свічка, яку я купувала у Sinsay. Вони недорогі, тому я вам раджу брати свічки у Sinsay, там дуже хороші ціни на них.
Вони, звісно, можуть не настільки довго горіти, але вони дуже класні. І якщо вам навіть захочеться, ви можете просто її поставити на фоні, навіть не підпалювати, вона буде також дуже гарно виглядати. Також свічка Сінсей ось така от вже малесенька. Я її купляла у відео, там, де ми переоблаштовували кімнату. Вона дуже класна, бо вона маленька і підходить на просто поставити на столик, і як декор вона собі сидить там така мініатюрненька, гарненька, і особливо, коли багато декору і не хочеться вже нагружати кадр, можна покласти цю маленьку свічку, і вона там просто чудово впишеться. Далі у мене ось такі от дві свічки, вони з одної серії, можна так сказати. Ось така от кавова і ось така от з запахом малинового десерта. Вони двоє дуже класно пахнуть. І я їх просто обожнюю, я їх беру у поїздки, ну, всюди я їх беру. Також у мене є ось така от свічка, вона вже, звісно, тут така погорівша, використана, але я її дуже сильно люблю, у неї дуже класний аромат, вона пахне кексом, я її купувала минулого року в Болгарії. Але єдиний її мінус це в тому, що у неї немає кришечки і кудись її брати не дуже зручно. Також у мене є ось така от мініатюрна свічечка, яку я купувала минулого року, щоб взяти з собою у Болгарію, тому що я хотіла щось таке маленьке, щоб помістилось, але у мене не було прям дуже малесеньких свічок. І я взяла ось таку, от вона коштувала щось за 50 гривень десь, і вони досі є у Сінсей, тому можете піти взяти. У мене на той момент взагалі не було зелених свічок, я її запалювала, здається, всього лише два рази. Один раз в Болгарії і один раз також десь в селі, здається, коли була, знімала відео. Ну і остання свічка, яку я вам покажу, це ось така от величезна свічка з запахом такої ванільки, вона дуже класна. В цій свічці у мене цілих 3 гніта. І вона дуже класно підійде, якщо ви хочете зробити свій вечір більш атмосферним. У мене є ще безліч свічок, але я хочу на цьому зупинитися, тому що, мені здається, ви не хочете ціле відео слухати про свічки. Також у мене є дві ось такі от лампи. Вони мені дуже подобаються. Ось цю от я замовляла на Тему, буковка S. А інша у мене вже дуже давно, мені її подарували. Вона у мене стоїть просто на столику в моєму куточку, там, який я собі оформила. До речі, відео там, де я переоблаштовувала свою кімнату, є у мене на каналі, тому заходьте, я вам залишу посилання на нього в описі. Вони дуже підходять, коли немає чим освітити, ніби є хороше освіщення, ніби є лампа, світло в кімнаті, але на вулиці, от прям як зараз, взагалі така собі погода, я собі на фон, коли знімаю якісь рецепти, кладу ось ці світильнички і дуже гарно атмосферно виглядає. Дві ось такі от вазочки, які я також використовую для своїх рецептиків. Ну а далі я вам хочу показати те, без чого не обходиться жодне моє відео шорт, Reels, TikTok, коли я знімаю свої улюблені рецепти. Це ось такі от полотенечка. Я, як завжди, кладу під низ, під мою тарілку, під весь декор я пристеляю це полотенце і зверху на нього вже кладу тарілки, декор і так далі. У мене є ось таке от полотенце, я його використовую менше всього, тому що воно таке більш тускле, сіровате, але взагалом нормально. Далі ось таке от полотенце, воно моє улюблене, таке жовтеньке, таким вайбіком літнім трішечки, тому я його дуже часто використовую. І останнє це ось таке от, це моє найперше полотенце. І коли я його купила, я була в захваті просто. Зараз я його використовую не часто, але воно також грає основну роль у моїх відео. Ось такі от полотенечка, вони вам дуже-дуже знадобляться, повірте мені. Особливо, якщо ви любите знімати свої сніданки. Ну і далі буде також один із найголовніших пунктів, але його я вам вже показати не зможу. Але просто хочу сказати, щоб ви знали, що це дуже важливо. Вам потрібно мати достатньо місця у хмарному сховищі, тому що блогерство і взагалі весь цей шлях до створення контенту, тут потрібно мати дуже багато простору вільного. Потрібно мати багато пам'яті на телефоні, тому що постійно монтаж відео, зйомка, це все займає час, займає дуже багато ресурсів. І якщо у вас телефон там на 36 гігабайт, 64 чи скільки там є, мені здається, зараз мало у кого такі телефони, але якщо все ж таки у вас пам'ять невелика, то ви навряд чи зможете знімати такий контент. Я вам раджу купити окремий накопичувач, зовнішній накопичувач, і там вже буде зберігатися всі ваші кадри, всі ваші відео, з яких ви потім можете створити повноцінне відео. Я, звісно, все одно не можу постійно знаходити <laughs> настільки багато вільного простору в своєму телефоні, і мені постійно, постійно потрібно це все очищати, видаляти, перекидати. Слава Богу, у мене є комп'ютер, і я туди перекидаю всі свої фото, які, до речі, не займають багато місця, тому що у мене набагато більше місця займають самі відео. Відео я потім видаляю, і у мене є просто повноцінне відео на Ютубі, яке я потім, коли захочу, будь-який час зможу подивитися. Ще одним головним пунктом це є звук відео, якість відео. Ви це все знаєте, але ось звук – це така річ, без якого просто-напросто не обійдеться жодне відео. Якщо у вас буде хороша якість, але звук буде просто жахливий, то це відео навряд чи буде хтось дивитися. Я сама працюю без мікрофону, у мене телефон записує добре звук, тому мені в цілому не дуже потрібна окрема петличка, окремий мікрофон. Але якщо у вас все ж таки немає можливості ні купити собі, у мене є декілька для вас лайфхаків, які, можливо, покращать ваш звук у відео. Перше, це вам потрібно знімати у тихому місці, телефон має бути досить близько. Ось у мене телефон на відстані витягнутої руки, і я думаю, мене досить добре чути. Я знімаю у закритій кімнаті, у мене тут вільний простір, і мене чуєте тільки ви. Якщо у вас є можливість озвучити відео вже за кадром, у додатку для монтажу, то робіть це, аніж говоріть у самий екран. У мене зараз такої можливості немає, тому що мені потрібно прям сам на сам сидіти говорити, я ж вам не покладу фотку, де я сиджу, і просто буду це все озвучувати. Тому я записую вам все ось так от вживу, в live режимі. Але якщо у вас такий формат відео, що вам це не обов'язково робити, то, наприклад, ви знімаєте якийсь там свій день, просто якийсь влог, як ви знімаєте, то ви можете навіть і не приймати участь ось так от прям сам на сам з камерою говорити, ви можете просто все знімати, а потім за кадром все озвучити. І такі відео, до речі, набирають досить хороші перегляди, якщо у вас буде хороша озвучка, тому що коли телефон знаходиться ближче, коли ви озвучуєте прямо з телефона, а не говорите на відео, звук записується набагато краще. Ну і також один із пунктів, як ви можете покращити звук свого відео, це в самому додатку, коли ви вже будете монтувати, наприклад, ви змонтували це відео, озвучили його, просто використовувати шумозниження. Ну, а на цьому все. Я вам розповіла все, що я хотіла, все, що я могла вам розповісти. І я надію, що ви взяли з цього відео для себе щось корисне. Якщо ви боялися, що ось у мене телефон, у мене немає професійної камери, то я не зможу знімати. Ні, ви зможете знімати. Я знімаю. І, до речі, я хотіла вам подякувати зовсім нещодавно. Ну, як зовсім нещодавно? Ну, напевно, кілька тижнів тому я викладала відео, там, де я робила переоблаштування своєї кімнати, вже другий раз згадую про це в цьому відео. І це відео набрало 1000 переглядів. Для великого відео на моєму каналі це досить велика цифра, тому що зазвичай такі звичайні мої відео набирають в середньому від 150 переглядів там до 300, якось так. А тут відео набрало 1000 переглядів, і я була просто в шоці, тому що я не думала, що це відео настільки сильно всім сподобається, тим більше, що воно було коротке, і я дуже довгий час його не могла змонтувати, у мене просто не вистачало на це часу, і тут я його нарешті змонтувала, виклала, і буквально за декілька днів це відео набрало дуже багато переглядів, вже пройшов на цей момент, я ж кажу, декілька тижнів десь, і там вже 1000 переглядів, на мене підписались 40 людей, і у мене вже 220 підписників, якщо хтось там не відписався. І я так вам вдячна, я не забула вам подякувати у своєму телеграм-каналі, але просто потім, коли я вже це згадала, то я така думаю, блін, вже 220 підписників, треба було дякувати, коли було 200, але взагалі я вам дякую за те, що ви взагалі робите для мене, тому що це була моя ціль. Спочатку була моя ціль 100 підписників, зараз моя ціль 1000 підписників, ну хоча б 500. Давайте дійдемо до 500, і я буду вам дуже вдячна. Тому якщо ви хочете якось просунути мій канал, поширюйте, діліться, ставте лайки, пишіть коментарі, можете навіть написати якісь супер довгі коментарі, хоча б просто якісь там сердечки натикайте, і моє відео вже буде просуватись, тому що коли ви коментуєте, ви робите для мене дуже хорошу справу, тому що це була моя мрія, і я зараз Хочу її здійснити, це така моя ціль. Також хочу вам прорекламувати свій телеграм-канал, свій інстаграм. Обов'язково підписуйтесь, я вас там також чекаю. Ну а вам я дякую за перегляд. Дякую, що ви подивились, підтримали мій канал. Усім пока!